Всім привіт! Сьогодні ми разом з Владом вирвалися за судачком на кригу і ось таким легким туманом нас сьогодні зустрічає річка. А сьогодні в нас третій день плюсової температури після сильних морозів, ну там приблизно плюс 2, плюс 3. І з однієї сторони, чесно вам скажу, не дуже очікуємо прям на гарний кльов, тому що в глухозим'я, ну, судак він завжди себе не дуже добре почуває, він дуже пасивний. Відбувається це через товсту кригу, через низький рівень розчиненого у воді кисню і інших суміжних факторів. Звісно, якщо ви не ловите в якихось суперкрутих диких місцях, де багато великої риби. Але так як ми ловимо в місті, зазвичай в глухозим'я результати в нас набагато більш скромні. Проте є одне але. Як я вже сказав, сьогодні в нас третій день потеплішання, плюсова температура і, можливо, через підвищення температури судачок і активізується. Ну, у всякому разі, дуже б хотілося в це вірити, тому що за останніх кілька тижнів я жодної судачої покльовки так і не побачив. Тому сьогодні будемо дуже раді будь-яким покльовкам, будь-якому розміру риби. Головне знайти і зловити. Рухаємось по карті глибин і от дивіться, прямуємо до однієї з найглибших місцевих ям з глибинами 15-16 метрів. По краям справа і зліва глибини менші, там 8, 9, 10. Ну а ми зараз спробуємо пройтися саме по ямкам. Що ми тут бачимо? До ями дійшли, старі лунки є. Ну, це не дуже добре, але зараз будемо шукати. Зараз будемо розпочинати саме десь тут. Ставимо нові ножі на бур. До речі, дуже дякую цьому дядьку, який їх замовив. Зараз має гарно бурити. А крига, я думаю, тут збереглася ну прям дуже товстою. Хоч і плюси кілька днів, але воно не сильно і повпливає, я думаю, на товщину. Та ти що? Ось такий комплект на судачка маю. Вудка Daiwa TD Ice довжиною 60 см, катушечка зимовий мульт Viviera Wintercat і в якості основної жилки використовую 0,3 флюр Daiwa Tournament. Ну, в якості приманки буду розпочинати з ось такого дуже універсального бійця Duel Hardcore Solid Vibe 65. Приманка заряджена. Погнали! Ну, от під нами зараз має бути п'ятнаха. 15-16. Це одна з найглибших ям на даній затоці. От що характерно, ми цю затоку обловлювали, ну, напевно, тижні два тому.
Жодної покльовки ми тут не зробили більш ніж за півдня. Потім перемкнулись на окуня, також нічого не спіймали. Такий дуже безкльовий день видався. Але сьогодні дуже сподіваюся, що буде трошки інакше. Ну, у всякому разі, хотілося б в це вірити. Погнали. Так як ловимо ми без ехолотів, орієнтуємось виключно по карті глибин, по рельєфу, саме через це довго ми на лунках не застоюємось. Ми робимо акцент на кількості пробурених лунок, тобто чим більше набуримось, тим більше шансів щось набігати. Зазвичай я роблю там 5-6 взмахів, ну а зараз трошечки більше через глухозим'я, ну там 7-8 до 10 навіть буває. Швиденько лунку обловили буквально до 2 хвилин і побігли на наступну. Ну, сподіваюсь, ця тактика нам сьогодні принесе, ну, хоча б якісь покльовки. Бо з кльовом судака, ну, останнім часом прям дуже-дуже туго. Як по маслу? Так, це в мене, якщо я не помиляюся, 9-та лунка вже. І щось судаком поки що і не пахне. Можливо, наразі ми в нього не попадаємо. Ну, а може він прям супер пасивний. Тому, напевно, я одразу буду змінювати приманку. Хочу поставити віб від Tackle House. Він заводиться з найлегшого взмаху вудлищем. Дуже відзивчива приманка. І по пасивному судаку це буває грає, ну, просто вирішальний фактор. Ну, не факт, що вдасться зараз одразу на нього спіймати. Зараз наше завдання просто знайти рибу. Заробити хоча б першу покльовку, щоб було за що зачепитися. Головне, щоб не за корч. <laughs> Ось, ну, а з цим віпчиком, я думаю, що буде трошечки більше шансів. От бачите, він так носом трошки донизу розташовується. Зараз пошукаємо. Це віп, який заводиться серед всіх вібів, які я маю, ну прям з найлегшого взмаху вудлищем. Так, ну а тим часом на кризі починають з'являтися судачатники. <laughs> Їх серед рибалок, які ловлять білу рибу, дуже добре, вони вирізняються, дуже добре їх видно, тому що всі, хто ловить білу, вони ловлять стоячи, сидячи, вибачаюсь, а судаком навпаки. Судака всі ловлять саме стоячи, тому ти приходиш на кригу і ти вже бачиш, де ганяють білку, а де шукають ікластого. Три точки, три міні-локації ми вже встигли змінити. От бачите, я вже і ножі на бурі протестував своїм пальцем. <laughs> Ну, поки що ні покльовки, ні в кого нічого. Але до цієї хвилини ми бігали по найглибшим ямам, які тут є. По найглибшим ямам, по різким бровкам.
По звалам всі ями. Ну а зараз почали виходити на менші глибини, на пупочки, наверх бровок. Ну, подивимось, якщо його немає в ямах, можливо, він стоїть трошки мілкіше. Зараз будемо дивитись. Людей на кризі не те, щоб багато, он чоловік 6-7 бігає. Але у всіх так само голяки. Ні біла, ні судак. Ну, тільки окунятники сидять під берегом, я просто не бачу, що в них. Але, скоріш за все, теж не густо. Блін, ну такі я. <laughs> Так хотілося прям зраночку попасти на судачка, заробити перші покльовки. Ну, все виявляється не так вже й легко. Але коли нас це зупиняло? Шукаємо, друзі! Ну от самі подивіться, які сексуальні містяки зараз обловлюємо. Я так лунки роблю в шаховому порядку. Ось на 14 пробурився. Наступна лунка от десь на бровці, на десятці. Потім знову на 13, потім знову мілкіше там. 10, 9, 8. Ну от має ж він в таких місцях стояти. Ну просто зобов'язаний. Проблема в тому, що ми далеко не перше місце таке сьогодні прикольно обловлюємо. Вже декілька подібних локацій ми обловили, я ж кажу, і глибше, і мілкіше. На різному рельєфі. А він не хоче, собака. Ну от не вірю я, що його тут немає. Ну от просто не вірю. А з іншої сторони не вірю, що ми не могли йому попасти під ніс за цей час. Ми вже стільки прикольних місць встигли оббігти. Ну, в принципі, тут є два можливих варіанти. Або він, ну, прям вкрай пасивний, аж не можу як. Можливо, через це йому треба малесенькі приманки якісь пропонувати, типу балансів. А можливо, його тут зараз просто мало в цій затоці. Ну, а можливо, і те, і інше.
На дану хвилину ми вже встигли обловити 5 точок, і по минулому року це були прям 5 100% точок. Ось тільки ми з Владом побачили покльовок, поспілкувався я тільки що з окунятниками, з судачатниками, у всіх все те саме. Жодної покльовки сьогодні ніхто не бачив за ранок. Тому зараз будемо змінювати наші комплекти і підход до риби в цілому. Ось таку легшу вудку я взяв з тонкішим флюром і ось такий баланс під окуньочка. Це рапала 3 см, 6 грамів важить. Ну, що я можу сказати? Суворі часи потребують суворих рішень.
От аж цікаво, чи вдасться його вмовити на цього малюка. Якщо вдасться, то судак сьогодні, ну, прям дуже пасивний.
Опа! Є, друзі. Та ти що, аж не віриться. Друга лунка і на баланс є посадка. Невеликий судачок. Але, як я казав, зараз головне було заробити першу покльовку. Ось вона. Ось він мій золотий. <laughs> Фух, ну чесно вам скажу, аж відлягло просто. Бачите, трьошечка рапала. Безвідмовна тема. Та буквально з другої лунки. Підсів без покльовки, без явної, на ось такого окунчика. Ну, слухайте, це вже приємно. Це вже приємно. Перша рибка є. Ну, з почином нас. Бувай, малий. Ну, ось вам і малючок спрацював. Да, якби я знав, напевно, одразу його б і поставив. Дивіться, ось такий маленький, 3 см всього-навсього, важить 6 грамів. І під більш делікатний комплект, ну, прям те, що треба. І судачок зацінив. Ну, слава тобі, Господи, вже не з нулем. Ух ти! Ого! Ніхрена собі, друзі! Я просто в шоці. Я пробурив 4 лунки. Весь цей час у мене балансир лежав на дні. І от тільки я пішов за вудкою, щоб взяти її і перейти на наступну ополонку, дивлюся, в мене вудочка тікає в воду. Охренеть. Цей балансир на дні лежав. Ну, щоб ви розуміли. Йо-моє, дивіться ще який. Ну, кілька хвилин лежав. А тепер давайте подивимось, де він. А він, друзі, аж отам, аж в шахті. Да, хвилини 2-3 він лежав на дні, уявляєте? На лежачий на дні балансир. Фух. Да, це, звісно, діла. Боже, і все в самі зябра. Якби його ще дістати? Дуже гарне питання. О, є. Є. На судачок трошки не естетично виглядає, на жаль, але жити буде.
Так, ну, відпустив я тільки що судака. Вон, бачите, навіть вода в лунці ходить. На жаль, завипендрювалася GoPro, не вдалося, скоріш за все, відзняти цей момент. Але можете повірити мені на слово, ну такі судаки мені точно не треба. Та й, в принципі, брати сьогодні не дуже то й планував. Отак і залишай вудки, поки буришся із приманками на дні. Ну, чесно, я просто в шоці. Ну, хвилини дві він там пролежав. Я через 2 хвилини він його із дна підібрав. Ще й так глибоко в шахту. Може, паузи довші треба робити? Чи баланс на дно класти? <laughs> Ну, це просто нонсенс. Ну, такий, ще б трошки і був би заліковий. Десь пів кіла, грамів 600 може. Ну, прикольно, слухайте. І все, блін, на баланс, на троєчку. Що, гарний, да?
Ну, 0,16 флюрок, то якби. Ну, просто такі десь як в тебе був.
Так, я опускаю і
Але просто 0,16 флюрок.
зараз Влада підзнімемо. Да, бачиш, тонші, делікатніші снасті, і щось почало виходити.
Але просто 0,16. Але слухай, гарно взяв.
Зараз почекай, я до тебе підійду, друже. Так, вудочку подалі, бо таке не годиться. А ну, покажи на що. Друзі, не повірите. Також рапала, також 3 сантиметри. Ах ти ж хитрий жук, змальовуєш мене, да?
Саме цікаве, що ми одночасно поставили, а він уже, бачите, що робить. <laughs> Коротше, саме прикол, що ця рапова в мене лежала колись куплена на окуня. Я не знаю, типу, роки два, типу.
Давай, відпускай його скоріше.
От я якось все дрібнішими почав окуня ловити. А це ми вирішили троєчку спробувати і бачите, всадив гарно.
Хоч і маленький. Ну,
Да, судака, до речі, сміливо можна відпускати в тій самій лунці, з якої спіймав, і він не розлякає рибу, яка там стоїть, тому що він не вертикально суворо вниз іде, а під кутом. А ну, дай я покажу. Люди люблять, коли все крупним планом. Отакий от трьошка. Ну що, схоже, що ми знайшли підхід до риби. Да, друже?
Да, будемо пробувати. Може, ще зменшимося.
На відміну від тих самих вібів, балансир треба анімувати різкіше. Тобто самі підриви робимо більш різкими і сильними. Це треба для того, щоб балансир якісно зробив свою вісімку, так звану.
Ось, ну і на відміну від ловлі на віби, з балансом я частіше граюся з горизонтами, тому що у віба гачки суворо знизу. Тобто, якщо вібом грати біля самого дна, то у вас буде дуже багато холостих покльовок. Ну а в балансу, окрім підвісного трійничка на пузі, в нього ще є два основні гаки. А з цією вудочкою вже катушкою жилку не повимотуєш, доводиться працювати руками по старинці. Проте таким чином краще відслідковуєш перепади глибини. А це також дуже важливо в плані ловлі судака. Буває там сусідні лунки, буквально 2-3 метри одна від одної, а перепад на 2, на 3, на 5 метрів. Доброго дня!
Ну і що воно, хоч кліваку бачили?
Та мілюзга всяка. А у вас що, як?
Ноль, блин.
Без покльовок, да?
Уже и балансир и такой, и сякой, и святые, и не святые.
Ну, дивіться, ми пробували на віби, вообще ні покльовки. Перейшли на 3-сантиметрові балансири, 3 штучки одразу поймали.
Ну. О.
О, то есть мілюзгу він зараз хоче. В це глухозим'я. Маленька приманка треба.
Мужик, коли я позавчора були, вот там, вот, под тем берегом, тоже на троечку, ну, у него леска 0,18. Я говорю, кто ж так на балансе такую леску ставит? И хорошенькая, тяжелый тоже, метра 3 протянул.
І що? Судак, да?
Ну да. Оторвал ему балансир.
Опа! Є. Є покльовочка. На покачуваннях. До речі, не з підходу ніфіга він клюнув. Я вже взмахів з 10, якщо не більше встиг зробити. На паузах не хотів, тільки почав покачувати після зміни горизонту. Знову опустив баланс і зробив маленький. Маленький, але хоча б так. Обача. От такий йорж-носар. Так, швиденько звільняємо малого і додому. Бачите, є він, тільки попадаєш йому під ніс, одразу йде покльовка. Ну, просто на ось такого малюка, ну як же ж не клюнути? Навіть найпасивніші, найменші судачки, ну, можна сказати, прям розривають цей балансир.
Після вібів ми вібами ловили десь до 11 години, зараз обід. Ближче до обіду перейшли на баланс, і це п'ята покльовка у нас вже з Владом. Хоча лунок ми обловили на даний момент, ну, може, десятка півтора. Тут і не тільки судак, тут на цих буграх ще й щука залітала досить регулярно. Я декілька штук зловив на віби, і всі покльовки такі прям в руку потужні були. Ну, там по одній покльовці зрозуміло, що то не судак. От. Сьогодні не хотілося б зустрітися із щукою. <laughs> Чесно вам скажу, тонка жилка, приманка офігенна, якою б не хотілося позбутися. Але то вже як карта ляже. Останню годину покльовок ми не бачили, тому зараз хочу погратися з кольорами. Є в мене ще один рапова трьошка. Дивіться, який гламурний. Ну, не факт, звісно, що це дасть якийсь результат, але якщо експериментувати, то вже по повній. Он, друзі, людина щось тягне, руками махає, я так розумію, мабуть, допомоги просить з пішнею. Хоча не факт, можливо, мені й здалося. Зараз підійдемо, подивимось. То ви на допомогу кликали, руками махали, чи мені здалося? Ніфіга собі окуня.
Підходьте.
Ні, да ловить не будемо. Я думав просто, що треба, може, лунку розбити, допомогти. А на що бере?
Мікрончик.
Мікрончик, да? Дивіться, які окуняри. Оце йоханий бабай. З 8-9 метрів клюють на мікрон. Да, я біг, думав, що допомога треба, тому що чоловік так руками махав. А виявляється, що допомога не треба. Ми не хотіли піджопнічати, ну, ми так внаглу робити не дуже любимо, але дядько люб'язно запросив до себе, каже, я свою норму вже взяв, підходьте, пробуйте. Тому, в принципі, чому ні? Півмікрончика також поставив. 2 грами 3 сантиметри, якщо не помиляюсь.
Може, ще зменшимося.
Ти бачиш, ми прийшли і кльов одразу вимкнувся. Я одну покльовочку встиг окуневу заробити. Десь після 10 підкидів, але не захотів він добирати. Ну, якось так. Ну, у всякому разі, я думаю, що з окунем шансів трошечки більше. Хоча біс його знає. Просто що судак повністю вимкнувся після обіду і треба було щось робити. Ну, а тут такі рибки прикольні, поклювали.
Да, можливо, трошечки запізнилась. А дійсно вимкнувся, слухайте. Вимкнувся і прям дуже швидко. Ну давай, ну невже не клюнеш? От гадьониш. Десь годинку ми побігали за окунем, трошки менше. І як тільки ми прийшли, він одразу вимкнувся. Я одну покльовку зі старту побачив. У Владоса покльовок, здається, не було. І дядько спіймав ще штучки дві при нас, як тільки-тільки ми прийшли. Отакі от справи. До речі, друже, якщо дивишся це відео, то ще раз тобі дякую за науку, бо я б окуня шукав, ну, напевно, по глибинам метрів до 6. Але, ну, точно не в районі десятки. Це вже майже повноцінна судача глибина. Отак от, вік живи, вік вчись. А в нас ще десь годинка на риболовлю залишається, тому повертаємось до судачка. Дивіться, чергову ямку знайшов по карті глибин. Досить такий різкий, прикольний вихід. Тут все ракушняком поросло, наскільки я по спінінгу ще пам'ятаю. Ну, зараз десь тут спробуємо. Бачите, лід дуже товстий, але крихкий, полий. Важко боритись. От є маленька хитрість. Я намагаюся боритись там, де до мене було не розбурено. Ну, не звісно, не завжди точніше це виходить. Але якщо є така локація, де ти бачиш, що містяк перспективний, а лунок немає старих, то це прям дуже і дуже круто. От там от 100% треба пробувати. Ну, не факт, що зараз щось клюне, бо такий час, 2 години дня, початок третьої. Він зараз, в принципі, має бути неактивний. Але ж ми спробуємо. В принципі, поки все складається, як я і думав. Неактивний судак. Обробили ми один прикольний пупочок з глибинами 8-10 метрів. Зараз яму 12-14. Обловлюємо, ніфіга. Не хоче і хоч ти трісни. Прошений. Який же ж він сьогодні прошений. Да, з таким кльовом, я вам скажу, тут не про кількість покльовок думаєш, не про якість, не про розмір риби, а про те, щоб хоча б заробити якусь покльовку.
Бо якщо впиратися в гарну, велику рибу, в великі приманки, то в глухозим'я за цілий день можна і жодної покльовки не побачити. Ну от, використовуючи більш делікатні снасті, менші приманки, ну да, заробиш більше покльовок. Риба, як правило, невеликого розміру буде, хоча бувають свої виключення і тут. Але ж походиш, побуришся, надивишся трохи на покльовки, щось піймаєш і вже душа радіє. Да, ну якщо вдасться доловитися ще якоюсь рибкою, а у нас часу вже дуже мало залишається, то буде дуже навіть круто. Перевірили ми ще декілька минулорічних цікавих точок судачих і нуль на масу. Отак от. Я більш ніж впевнений, він майже всюди тут по рельєфу стоїть. Ну, як мінімум, невеликий судак. Але ж не хоче. Зараз направляємось на останню, на фінальну локацію і там вже і будемо завершувати. Оба! Йоханий ти бабай, друзі, ви бачили? Ага, і все. <laughs> Щука. Щука, йоханий ти бабай. Передостання лунка. Але буде вона останньою. А тільки казав сьогодні, що тут багато щуки. Блін, гарно так вкліпала. Да, і зріз одразу. Ну, звісно, чому дивуватися? 0,24 флюрик. Да, я таки заробив цю покльовку. Золоту, останню. Вже навіть і перев'язуватись не буду. Ну да, он флюрик побитий, посічений. Отакі от справи. Фух. <laughs> Аж адреналіну трохи хапнув. Початок 4-ї години, а це означає, що нам саме час збиратися додому. А в двох словах підведемо підсумки. Як я сьогодні зранку і казав, якихось видатних результатів ми сьогодні не чекали. Завдання мінімум було, ну, хоча б піти від нуля, побачити якісь покльовки. Ну і завдання мінімум, я вважаю, ми виконали. Я сьогодні 3 судачка спіймав, Влад одного, ще кілька холостих покльовок бачили. Бачили гарних окунів на кризі. Не спіймали, але бачили. І та сама золота покльовка <laughs> ввечері, на яку я чекав більш ніж півдня. Клюнула вона, друзі, гарна щука, я навіть секунду її потримав на гачку. Ну, те, що там було за кіло, можливо, півтора-два, так це точно. Ну, за кіло 100%. А там далі, ну, вона, в принципі, могла бути будь-якого розміру. Не трофейна, але гарна.
Отакі от справи. Ще раз хочу звернути вашу увагу на те, як нас сьогодні врятували маленькі балансири. Сьогодні в нас, як правило, клювала мілка риба, але сьогодні просто такий день. Бувають моменти, коли гарний судак, він нічого не хоче і реагує тільки на маленькі балансири. Особисто в мене таких ситуацій не було, але були в друзів, у знайомих і у підписників в тому рахунку. Тому майте на увазі, що в глухозим'я треба просто бути максимально універсальним бійцем і мати при собі різні снасті. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. Якщо вам сподобався відос, обов'язково не поскупіться, поставте лайкос, залиште пару ласкавих слів в коментарях і підпишіться на канал. До нових зустрічей!